Всім привіт! Ви на каналі Кріпер Плей. І сьогодні ми будемо грати в гру Chicken Gun. І сьогодні я вам покажу, де можна заробити багато монет. Підписуйся, став вподобайк, і ми починаємо. Де можна багато заробити монеток, це Chicken Point. Це гра тут, де можна ганяти на моторках. І я вилетів за карту. І нічого собі. 3, 2, 1, вперед. І ми поїхали. Тут за перше місце тобі дадуть десь 78 цих чікенпойнтів. Тільки в мене щось не дуже виходить. А ви, друзі, якщо хочете, щоб я зняв ще одну серію про Chicken Gun і де можна заробити монети, тоді під цим відео має набратись 5 вподобайків. І тільки тоді у мене вийде друга частина, де можна заробити чікенпойнти. Не забудь підписатися і поставити вподобайк. Та у мене щось получається якось. Мене всі переганяють. Я хочу вас всіх перегнати. Ну добре, дев'яте місце, 41 монетка. Це немало. Попробую заграти ще раз. І от слідуюча гра. І я тут знаю, у мене вже таке було. Тут можна отак за стіну переїхати. Не знаю, навіщо це. Ну, це так, для приколу можна. У мене вже пару раз виходило. Ну, починаємо. 3, 2. Поїхали. Я маю п'яте місце. Давай, не підведи мене. Я хочу мати хоч третє, четверте місце. Так, їдемо, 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 їдемо. Так. Попробую перегнати. В мене друге місце. Перве. Супер, супер. Давайте, давайте, давайте. Так, тут обережненько, обережненько. Так, тут гарненько. Давайте, давайте, давайте. І перве. 68 монеток. І ми з вами заробили 326 чікенпоінтів. Я можу собі купити лазерний пістолет. Я собі хочу купити, не знаю, що даже. Куплю я собі цю лазерну штуку.
І от, друзі, я вам показав, де можна заробити чікенпойнти. Думаю, ви вже бачили якихось других блогерів, де можна заробити. Ну, ви тепер побачили у мене, де можна заробити чікенпойнтів. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і всім па-па. Чекаю 5 вподобайків. І тоді буде друга частина.